Вітаю в ефірі Суспільне новини, у студії Наталія Старинець, жестова мова Галина Абраменко. І далі коротко про головні події з життя регіону. Чому охочих щепитися від грипу менше, ніж торік, та чи є вакцина?
Не щороку була така ситуація, що ці вакцини поставлялися.
У Черкасах від електрики відключатимуть будинки, де не хочуть вмикати опалення.
Вони включають кондиціонери і споживають велику кількість електричної енергії.
Працюють заради перемоги. На Канівщині дві сім'ї гуртом виготовляють окопні свічки.
А ми чим можемо, тут допомагаємо.
Із початку осені на Черкащині сто шістдесят людей зробили щеплення від грипу. Це в шість разів менше, ніж торік, розповів керівник обласного центру контролю та профілактики хвороб Володимир Папач. З його слів, рівень захворюваності на грип та ГРВІ в області поки що не перевищує епідпоріг. Та попри це радить імунізуватися. Чи можна нині придбати вакцину в аптеках, розповість Тетяна Недбайло.
В минулому році, у вересні і в жовтні, було сорок чоловік. В порівнянні з цим роком це п'ять чоловік за місяць.
Журнал вакцинування від грипу цьогоріч не рясніє прізвищами, каже медсестра Яна. Нині люди охоче приходять лише на планову імунізацію та від ковіду.
В порівнянні із минулим роком людей вже менше вакцинується від грипу. Цього тижня не було людей взагалі.
Хоча процедура щеплення, говорить, досить проста.
Пацієнт через регістратуру записується до сімейного лікаря, лікар його оглядає, дає йому дозвіл на вакцинування. Вони купують в аптеці вакцину і приходять до нас, і ми тут щеплюємо.
Попередньо вакцину потрібно замовити, розповідає завідувачка комунального аптечного пункту Людмила Ващенко.
На сьогоднішній день, в даний момент, на цю минуту, в мене немає вакцини протигрипозної, але вона у нас була в реалізації, була Ваксігрип. Цінова політика її триста сімдесят шість гривень вона коштувала, це виробництво Франція, чотирьохвалентна вона. І ще у нас на сьогоднішній день є на ринку Джусі Фрі. Ну, ми не отримували. У нас на аптечному, на централізованому аптечному складі є в наявності вакцина. В іншому разі, якщо немає в наявності вакцини на складі, ми знаходимо аптеку, яка має і може сьогодні людині надати.
У приватних аптеках від коментарів відмовилися. Але не на камеру фармацевти розповіли, що вакцину теж можна придбати, попередньо замовивши. Торік у наявності були препарати корейського, нідерландського та французького виробника. Вартували вони від двохсот вісімдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти гривень. Станом на сьогодні безкоштовних вакцин від Мінохорони здоров'я область не отримала, повідомила заступниця керівника управління охорони здоров'я Тетяна Бондар.
Будемо очікувати. Я вам скажу, що не щороку була така ситуація, що ці вакцини поставлялися Міністерством охорони здоров'я. В минулому році, я так розумію, що було докладено чимало зусиль І дійсно вся Україна була забезпечена за бюджетні кошти. Що буде в цьому році, ми побачимо.
Натомість зволікати з процедурою не можна, зазначає сімейна лікарка Світлана Гайворонська. Вакцинуватися від грипу бажано до кінця жовтня.
Грип нікуди не дівся, і так само він є агресивний, і так само він циркулює. Важливо вакцинуватися, тому що грип може призводити до ускладнень. Тому обов'язково потрібно вакцинуватися людям з групи ризику. Це люди похилого віку, люди, які хворіють тяжкими хронічними захворюваннями, такими як цукровий діабет, важкий перебіг кризової гіпертонічної хвороби, в анамнезі перенесені інфаркт, інсульт.
Черкащанин Артем планує зробити щеплення наступного тижня.
Тільки купив, заказав в аптеці і на наступному тижні планую вакцинуватися. Краще, як сказати, предотвратити, чим потім лікувати його. Це буде значно дешевше.
А ось інші опитувані відвідувачі поліклініки вакцинуватися не планують.
Я вже приїхав з дачі, я здоровий мужик.
Ще не рішили.
Торік у жовтні від грипу вакцинувалося понад тисячу двісті осіб, тоді як у жовтні цього року лише сто шістдесят, говорить керівник Черкаського обласного центру контролю та профілактики хвороб Володимир Папач. Та інфекційні недуги, каже, нікуди не зникли.
І з початку епідеміологічного сезону в області на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції захворіло більше двадцяти з половиною тисяч осіб. Лише за останній тиждень із, на цю хворобу, на ці хвороби захворіло майже чотири з половиною тисячі осіб. тридцять дев'ять відсотків від загальної кількості захворілих складають діти.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.
Два шахіди було збито силами П П О на Черкащині цієї ночі. Один влучив в об'єкт інфраструктури. Травмованих немає, повідомив голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Та вкотре звернувся до жителів регіону не розповсюджувати фото та відеозйомки наслідків ворожих обстрілів у соцмережах, аби уникнути повторних ударів. Головам О С Б Б дають добу, щоб включити опалення. У разі ігнорування обмежать електроенергію, розповів Суспільному директор комунального підприємства «Черкаси Теплокомуненерго» Павло Карась. За його словами, будинки, які і досі без тепла, споживають значно більше електроенергії, ніж ті, у яких опалення вже увімкнули. Нині таких близько десяти відсотків.
Один непідключений будинок бере скільки електричної енергії, як все вуличне освітлення.
По тій причині, що люди не сидять в холоді. Вони включають обігрівачі, вони включають кондиціонери і споживають велику кількість електричної енергії. Ми даємо сьогодні, міська влада сьогодні дає останній день будинкам щодо необхідності термінового включення опалення. Ті будинки, які не включать опалення, будуть обмежені в електроспоживанні. У нас немає іншого виходу. Не повинні, е, все місто не повинно е, залежати від е, недолугих дій е, окремих керівників О С Б Б, які буцімто щось економлять.
У Черкасах поки не курсуватимуть тролейбуси. Таке рішення міська рада ухвалила через нестабільну ситуацію із електрикою, розповів міський голова Черкас Анатолій Бондаренко. Він пояснив, що через погодинні відключення, які запроваджені в обласному центрі, тролейбусам доведеться простоювати по три-чотири години у тих районах, де вимикатимуть світло.
Скільки днів не буде працювати електричний транспорт, все залежить від відновлення енергосистеми нашої країни. На сьогоднішній день працюють маршрутні автобуси, які працюють по місту відповідно до графіків.
Десять осіб, серед яких двоє дітей одного та трьох років, травмувалися сьогодні внаслідок дорожньо-транспортної пригоди у Черкасах, розповіла Суспільному речниця обласного центру екстреної меддопомоги Ірина Назарук. З її слів, аварія сталася близько дев'ятої ранку на перехресті Пастерівської та бульвару Шевченка за участі маршрутки та автомобіля. На місці працювали п'ять бригад екстренки, обох водіїв та шістьох пасажирів автобуса із забоями, переломами та травмами госпіталізували до третьої міської лікарні. Дітей доправили до обласної дитячої лікарні. Значних травм у них не виявили, розповів завідувач ортопедо-травматологічного відділення Микола Запорожець. Зі слів речниці головного управління Нацполіції області Зої Вовк, обставини події нині встановлюють слідчі. Черкаські ветерани війни розпочали тренування у спортивно-соціальному реабілітаційному центрі. Його створили на базі муніципального спортивного клубу «Дніпро», розповів його директор Юрій Гончаров. Там безкоштовно займаються хлопці після тяжких поранень. Як виникла така ідея та чи подобається вона учасникам центру, розповість Тетяна Зозуля.
На спортивному тренажері, що імітує веслування, займається ветеран АТО Сергій Прядка. Каже, це один із його улюблених, бо допомагає розробити усе тіло.
І так як ми, ну, ходимо погано з ампутацією, тобто машини вийшов, сів, проїхав, там десь вийшов. То тут іменно так, як наче ти походив там чотири квартали.
Поранення отримав у дві тисячі сімнадцятому. Саме спорт, говорить Сергій, допоміг йому тоді відновитися.
Почав спортом займатися, попав зразу через два місяці в збірну України ігри нескорених. В цьому році отримав золото.
І, ну, спорт – це життя. Тобто в нашій ситуації, ну, з групою, ну, з, з нашими ампутаціями тільки спортом займатися.
Тут не лише поліпшують свою фізичну форму, готуються до змагань, а й отримують психологічну реабілітацію, розповідає ветеран АТО Вадим Мазніченко. У нього дві ампутації.
Тут більше спілкування, знаєте, обмін йде інформацією, тому що ми кожен день чимось займаємось і можемо поділитися своїми знаннями.
Займаються тричі на тиждень до двох годин, додає Вадим.
Спортом не займаєшся, ти починаєш набирати вагу. Це потім впливає на протези, тобто на ходьбу, на пересування.
Тренуються хлопці у спортивній залі. Програму для них розробляє тренер Олексій Назаренко. Чоловік каже, в першу чергу вона створена для соціальної адаптації після війни. Це те, чого найбільше нині потребують хлопці.
Я завжди відштовхуюсь від їхнього самопочуття і від того, чи болить у них щось, чи не болить. І тоді вже, від, ісходячи від цього, ми вже підбираємо, консультуємося друг з другом.
На рік безкоштовну реабілітацію зможуть пройти до трьохсот військових не лише з міста, а й області, каже директор муніципального спортивного клубу Юрій Гончаров.
Це у нас такий пілотний проект. Ми хочемо подивитися, як воно все це буде працювати, яке нам треба ще буде обладнання для того, щоб хлопці займалися. Нам треба набрати базу тренерів. Вони приїжджають до нас, вони у нас мешкають, харчуються, вони вибирають ту чи іншу якусь дисципліну спортивну, яка їм підходить. Потім вони виїжджають додому, але ми далі їх ведемо, далі ми працюємо з ними, робимо змагання. От таким чином ми зараз плануємо побудувати нашу роботу. Ми вважаємо, що вони були героями на війні, вони повинні стати героями і в повсякденному нашому житті.
Тетяна Зозуля, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.
Для них війна почалася ще у вересні минулого року, коли син став військовим і поїхав до Авдіївки. Відтоді вони стали волонтерами, розповідає подружжя Тамари і Андрія Гузайрових із Бобриці, що на Канівщині. Нині разом зі своїми сусідами щодня виготовляють три сотні окопних свічок для військових та людей, які живуть на деокупованих територіях. Історію про те, як дві сім'ї працюють заради перемоги, розкаже наша Ірина Філенко.
Такий кусочок парафіна. Топимо його.
З такої порції волонтеру Андрію Гузайрову вдається зробити чотири окопні свічки. Потреба воску та парафіну величезна. Це найцінніша основа волонтерських виробів, каже дружина Тамара.
Тому що його йде багато, і це такий матеріал, який не завжди можна дістати десь. Звичайно, дуже добре, коли дають якісь огарки свічок. Це економить кошти і можна за ті кошти ніби щось би інше купити.
Допомагає подружжю Гузайрових родина Пелихів. Доньки сімей Даша та Маша працюють над упаковкою окопних свічок.
Розумієш, що допомагаєш воєнним, Завдяки їм, то ми зараз в мирі.
Ми допомагаємо так потрошку чертимо вже, ну, ціле літо оце вже ніби.
Включаємо. Беремо банку. Дівчата вже відмітили.
Батько Даші та сусід Гузайрових Володимир Пелик – слюсар, який вигадав станок для обрізання банок. З його допомогою, говорить, робота рухається швидше.
Пробували болгаркою обрізати, але в руках дуже опасно. А тут ця штука, вона захищена, тобто, що туди пальці ніяк не попадуть.
Своїм помічником Володимир називає таксу Мортіса. Поки волонтери працюють, пес крутиться навколо них.
Сусіди Тома з Андрієм, вони, <clears throat> вони почали робити, ми підхватили цю тему, тому що ми сусіди і треба допомагати.
Його дружина Леся говорить, що ввечері після роботи у цій бесідці дружньо працюють та говорять про тих, хто захищає країну від ворога.
Велика подяка цим хлопцям, велика подяка матерям, жінкам за синів, що захищають. А ми чим можемо, тут допомагаємо, як можемо, так і допомагаємо. Обов'язково буде перемога, і ми як можемо, так її і приближаємо.
Волонтер Андрій Гузайров розповідає, їхній з дружиною син військовий на власному досвіді переконався в ефективності зроблених батьками окопних свічок.
Дуже довольний, дуже йому сподобалось. Говорит, чай грели, каву заваривали. И когда сын сказал, что дуже хорошая річ, то у меня тогда была такая, короче, вознесение такое, прямо еще больше стал.
Намагаються завантажити себе роботою зранку до вечора, каже його дружина Тамара, а будь-яка робота для перемоги відволікає від важких думок.
Для мене тригером стало те, що ну, син, да, там, йому потрібна допомога. І я чомусь так постійно згадувала, думаю, от якщо він ту свічку якби мав, можливо, він би так під Херсоном там би не мерз, да, і на Миколаївщині, коли було так холодно. Як я до цього відношуся, я горжусь своїм сином. Горжуся, він у нас е, нагороджений орденом за мужність третього ступеню. В двадцять один рік він командир, виконуючий обов'язки командира взводу і по поверненню вже старший сержант.
Ірина Філенко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.
Це була остання інформація випуску. Більше новин на нашому сайті та у соціальних мережах. Дякую, що з нами. Мирного вечора і все неодмінно буде Україна.